Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про клімат-контроль вашого автомобіля. Підпишіться, тому що саме ваша підписка відділяє мене від тисячі перших підписників на моєму каналі. Для мене це дуже важливо. Ну що ж, будемо говорити про клімат-контроль. Так як зараз наступає літо, то ця тема буде саме актуальна. За рахунок системи клімат-контролю в автомобілі підтримуються комфортні температурні умови. Ключова відмінність від кондиціонера в тому, що температура в авто залишається постійною, незалежною від пори року. У кожної Т З свої особливості в роботі системи. Тому в деяких водіїв виникають питання, як працює клімат-контроль і що зробити для створення оптимальних умов під час водіння. Клімат-контроль є системою, яка складається з температурного датчика, пічки, датчика рівня вологості, кондиціонера, блоку управління, процесора і фільтрації. Основне призначення для автомобіля – підтримувати потрібний режим температури в вашому салоні. У процесі керування клімат-контролем складнощів виникати не повинно. Водій виставляє потрібну температуру, переставляючи важелі чи натискаючи кнопки залежно від марки автомобіля. Основу всієї системи становить Е Б У – електронний блок управління, який забирає дані з різних датчиків та фіксує температуру. За рахунок процесора підтримується виставлений водієм режим. Але якщо датчики виходять з ладу, вся система починає давати збої. У результаті в салоні може бути холодно взимку та спекотно влітку. У цьому випадку доводиться шукати зламаний датчик, а потім ремонтувати або міняти його. При купівлі авто з пробігом влітку багато покупців припускаються помилки і не перевіряють систему. У результаті з настанням холодів у салоні холодно і доводиться міняти датчики чи шукати причини в електронному блоці управління.
Система складається не лише з пічки, а й кондиціонера. І коли повітря проходить крізь клімат-контроль, воно стає сухим, тому вікна в салоні не потіють. У нових автівках, де ще більш опрацьована система, клімат-контроль враховує вплив сонячного світла на авто. За цей процес відповідає датчик ультрафіолетового випромінювання. Коли повітря в автомобілі забруднене, водій може увімкнути рециркуляцію. У результаті включається система фільтрації, яка прокручує повітря тільки в салоні авто. Але якщо зламався датчик контролю клімату в салоні, система може не спрацювати. Які плюси та мінуси систем клімат-контролю? Серед переваг відзначимо таке: це те, що користуватися системою просто. Достатньо виставити параметри температури на панелі у салоні автомобіля, і у салоні створюється сприятливий мікроклімат, підвищується рівень безпеки, тому що водієві не доведеться відволікатися на налаштування температурного режиму вручну. Вікна в салоні не потіють під час дощу та снігу або підвищеної вологості. Але така система має свої недоліки. Якщо система ламається, ремонт коштує дорого, відносно дорого. Підвищується витрата палива, коли ви повністю вмикаєте систему. При поломці важко знайти, який саме датчик не працює. Система фіксує температуру в салоні та за його межами. Усе це досягається за допомогою спеціальних датчиків. При включенні системи клімат-контролю в салон надходить повітря, так як вентилятор включається і доставляє його всередину. Потоки повітря розбиваються на дві частини, де перша надходить у систему кондиціонування, а друга в пічку. Після цього повітряні потоки знову змішуються і проникають у салон автомобіля за рахунок повітропроводів та дефлекторів. Завдяки цьому в автомобілі завжди підтримується потрібний температурний режим.
Тепер ви знаєте, як працює система та навіщо вона потрібна. При купівлі вживаного авто найкраще відразу перевіряти роботу всієї системи. Інакше доведеться виділяти бюджет на дорогий ремонт. Якщо з ладу виходить блок керування, то його заміна чи ремонт обійдеться водієві найдорожче. Якщо ви купуєте авто з пробігом, краще заїхати на С Т О чи правильно самостійно оцінити роботу системи, щоб попросту не попасти на бабло. З вами був Руслан, ви на каналі Автофан. Підписуйтесь, для мене це дуже важливо. Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.